Думаєш, що інвестувати можуть тільки багатії? А якщо я тобі скажу, що навіть 10-50 гривень можуть працювати на тебе? Зараз я вам покажу 5 варіантів, куди можна вкласти ці гроші.
Перший варіант — це кешбек із криптовалюти. Наприклад, у Монобанк можна відреагувати округлення покупок, і деяка сума залишиться в гаманці. Наприклад, купив каву за 48 і ще 3 залишаються в тебе.
Косою.
Другий спосіб – купівля акцій на дрібні суми. Наприклад, Монобанк можна навіть придбати частку Apple, Tesla чи Microsoft всього за 10-50 гривень.
Якщо хочеш надійні інвестиції, зверни увагу на облігації внутрішньої державної позики. Мінімальний вклад від 1000 гривень, але ти можеш відкладати щотижня по 50 гривень і вже через кілька місяців інвестувати.
Ризикнути, можеш купити криптовалюту на 10-50 гривень. Але пам'ятай, крипта нестабільна, тому і інвестуй тільки те, на що не шкода витратити.
Зверни увагу на ETF. Деякі з них коштують 1-10 доларів. Ти можеш почати щомісячно відкладати по 50 гривень на їх купівлю.
Як бачиш, навіть 10-50 гривень можуть працювати на тебе. Пиши в коментарях, який лайфхак тобі сподобався найбільше.